Дівчатка, привіт! Отримала я посилку, в якій прийшов дев'ятий каталог, але вже ви його огляд бачили. Я його полистала теж, мені дуже сподобалось, що тут є акції на часникову серію. Мені дуже подобається ця серія, вже не один рік це моя любов-любов, тому я на неї одразу звернула увагу. Тмін також сюди, мені це подобається. Так що це те, що буду замовляти собі з самого початку, поки ще буде на складі, звичайно. Так, тут далі ви вже все, в принципі, бачили з цієї сторони. Зараз я вам покажу ще тут те, на що теж слід звернути увагу, тому що це досить продаваємий товар, досить такий, знаєте, як це, який користується попитом. Засіб для видалення жиру, серветки ось ці, це незамінні помічники в квартирі при швидкому такому прибиранні, знаєте, коли часу зовсім мало, а треба і столешниці, і кафель, і плитку, все протерти. Раз-раз, бистресенько цією серветочкою, також люстри, вікна, от підвіконня і оці, знаєте, такі кайомочки самого рама, самого вікна, де збирається пил, якийсь такий, як, знаєте, як жирне, оце от з наружної сторони вікна, як жир сідає на эти, боже, на рами, і вони дуже добре витираються, оці всі плями, вся ця от грязь витирається ось цими серветками. Реально вони класні, тому дивіться, акція на них є. Можливо, навіть слід зробити розсилку всім своїм знайомим, всім своїм клієнтам. Якщо знайомі ще не ваші клієнти, все рівно зробіть їм розсилку, ну, вже, звичайно, з 1 вересня, що буде, є можливість замовити ці серветки, а можливо навіть не з 1 вересня, а числа там 30-го, да, зібрати вже таке предзамовлення і зібрати саме на ось цю штуку для своїх знайомих. І вони ж, звичайно, після цього замовлення стануть вашими клієнтами, це вже перевірено. Далі каштан наш теж буде в акцію, який зарекомендував себе за ці роки просто неймовірною кількістю відгуків, зарекомендував себе дуже класно, його люди полюбляють, замовляють, навіть якщо вони більше нічого не беруть із каталогу, ну є такі, що собі звикли користуватись своєю улюбленою пастою, там Aquafresh чи ще якоюсь своїм шампунем Head and Shoulders, їх все влаштовує, ну ок. Але каштан вони замовляють, тому оце ці штуки, з яких реально слід розпочати створення своєї нової клієнтської бази, якщо її у вас немає, ну або розширення старої. Так, далі ви дивилися вже огляд.
Це все ви далі знаєте. Ось ці речі, на яких хотіла зупинитись. А зараз у нас в цьому каталозі є ось така новинка. Поки вона є на складі. Дівчатка, хто пам'ятає, хто в фармасі давно, так як я, да, <laughs> ще з першого фармасі. Вот, тоді в самому початку, коли фармасі повертались офіційно на ринок України, це був 17-й, здається, да, 17-й рік. Були такі духи, аромат Гойя. Ось цей аромат незалежна, він схожий на Гою. Я його відкрила щойно, нанесла, є якісь відмінності. Чи я вже не зовсім пам'ятаю Гою, хоча в мене є тестер, я порівняю його. Щось є, якась нотка, яка відмінна від тієї Гої, що була, але дуже-дуже схожа. Ну, майже хто не зовсім пам'ятає, в кого не залишилось тестера для порівняння, то, в принципі, якби як один в один. Дуже класний аромат, вони будуть добре продаватись, тому що він квітково-фруктовий, він навіть не зовсім солодкий. Тут якісь такі нотки, я не вмію описувати аромати, це не моя сильна сторона, тому за нотки розказувати, що я чую, не буду. Можу вам прочитати, якщо цікаво, але я впевнена, що ви його вже перечитали в каталозі, що там за ноточки, да, входять. Верхні ноти полуниця, мандарин, ноти серця фіалка, базові ноти мускус, фрукти. Мені б, наприклад, це ні про що не сказало, тому, ну, якби так. Але хто вміє читати по нотам <clears throat> аромат і розуміти, про що він, ну, можливо, вам знадобиться, які тут нотки серця, верхні, базові. Для мене треба аромат нанести і відчути його на собі, як і все в житті, от як людина. Про людину мені можуть розповідати різні речі, як погані, так і хороші, але якщо я сама з людиною познайомилась, сконтактували наші погляди, якщо я з нею провела якийсь час, годинку, дві, я її відчула, цю людину, і я одразу можу сказати, що мене стримує щось від цієї людини, від подальшого знайомства з нею чи ні, да? Це моя енергетична людина чи не моя, і так само в мене йде з ароматами, один в один. Тому раджу кожен аромат тестувати, якщо є в компанії тестери, замовити тестер, якщо немає тестера, можна доєднуватись до презентації, які проводить компанія, щоб протестувати, або знайти в своєму місті людину, яка має цей аромат, об'єднатись, десь зустрітись на каву і попросити, щоб взяли цей аромат, протестити його. Тобто всі аромати краще, ну, або вже, знаєте, крайній варіант, замовити собі повну версію, Подивитись, ваш, не ваш, ну і, звичайно, вже тоді або залишити, ну, або подарувати комусь, кому дати його спробувати, підійшов людині, продати, подарувати. Ну, це вже такий, знаєте, самий крайній варіант. Ну, багато хто з нас так робить, замовляють, а потім думають, да, <laughs> куди ми його можемо примінити. Самий кращий спосіб — це, звичайно, тестери і презентації компанії, або взяти десь в подружки, в знайомої, в наставника, хто є в місті, щоб цей аромат спробувати. Да, ще момент, я можу такий аромат відправити, зробити тестер і відправити поштою, до речі. Кому цікаво, напишете мені на Viber, я залишу в опису під відео Viber, ну, аромат реально класний. Класний. Він не приторний від слова зовсім. І не кислить, немає кислинки. Ну, він такий от пудровий навіть, я би даже сказала, да, щось в ньому є таке. Ну, <clears throat> мені він дуже подобався завжди, ще тоді, коли в нас була Гоя. Ну і, звичайно, зараз його повернули, тим більше зараз така акція на нього, дивіться. Акційна ціна за кожні 10 балів. Бачите? Тому є шанс скористатись, є сенс скористатись такою акцією і замовити собі цей аромат. Все, дівчатка. Гарного всім дня, продуктивного дня і головне саме це мирного.